Який будеш?
Ну, типа штик ножа якогось. На голову мішок і постав машину по дорозі та й викинув. І вещи ті, що я був, я на другий день в печці спалив.
Знаходиться ухвала слідчого судді Дніпровського районного суду.
Нами затримано зловмисника, який в жовтні на території Балтської громади скоїв зухвале вбивство односельця. Аби уникнути покарання та приховати сліди злочину, він вивіз тіло в лісопосадку, де понівечив і підпалив. Для розкриття цього зухвалого злочину були залучені оперативники управління карного розшуку, слідчі слідчого управління, оперативні та слідчі підрозділи Балтського та Подільського територіальних підрозділів поліції. Протягом майже місяця кропіткої та злагодженої роботи ми встановили особу зловмисника. Ним виявився 29-річний раніше судимий місцевий житель. За наявності достатніх доказів, які зібрали поліцейські, фігуранту повідомлено про підозру в умисному вбивстві за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Судом йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За скоєне зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком на 15 років. Досудове розслідування триває.